Насправді десь аграрії Європи, вони в своєрідній такій кризі. І те, що відбувається в Польщі, це просто як ознака того, що десь є проблема. Але я б хотів від вас просто почути, як з цього всього от виходити. Насправді, тобто, як знаходити, чи реально з цього вийти. Тому що страждають, ну, практично ми можемо говорити, що наразі всі, чи правильно я це розумію, і як з цього виходити.
Дивіться, зараз я буду говорити дуже паскудні речі.
Так.
Насправді, Євросоюз сьогодні відкупляється від власних аграріїв. Відкупляється. Тобто величина аграрних субсидій, де 75% доходу європейського фермера – це субсидії, це, по суті, спосіб відкупитися від аграріїв.
Оцими дотаціями.
Так. Аграрний сектор в Європі за нинішніх умов дохідним бути не може. Нереально. Для того, щоб щось принципово міняти, треба політична воля, треба великі гроші і треба розуміння, що робити. Де дівати оту величезну армію? Ну, я не говорю, що то електорат дуже великий, який буде завжди проти.
Угу.
Тому що він сьогодні сидить під фінансовою парасолею, йому класно, по великому рахунку, і він вимагає на сьогоднішній момент від Євросоюзу тільки збільшення тих дотацій. Все.
Угу.
Тобто його треба викинути з того дотаційного, з тої дотаційної теплої ванни,
Угу.
примусити міняти, надавати можливості перекваліфікації, надавати можливості якоїсь міграції всередині Євросоюзу, де потрібні робочі руки. Тим більше ж, ми дивіться, про що ми з вами говоримо. З одного боку, ми говоримо про величезну армію європейських громадян, які субсидіюються, а з другого боку, ми говоримо про кризу міграційної політики, де приїжджає величезна кількість людей середньої з Близького Сходу, з Південно-Східної Азії, з Африки, які також утримуються за рахунок коштів Євросоюзу, і яких ти також ніде не дінеш.
Угу. Угу.
Тобто уявіть собі, що сьогодні Європа сидить на величезній пороховій діжці.
Угу. Та, ну,
І нефінансування, і складнощі із знаходженням грошей фінансування отих соціальних груп може призвести до того, що, ну, вибачте, соціально Європа вибухне. І європейці це дуже добре розуміють. Який вихід і куди йти? Дивіться, є ж дуже такий специфічний момент. По ідеї, якби була єдина держава з єдиним, я про Європейську унію говорю, приєднуючи величезні території аграрного сектору під назвою Україна,
Угу. Угу.
Ви теоретично мали би сконцентрувати, власне, аграрне виробництво там, де воно однозначно рентабельне, де воно буде давати результат,
Угу.
перепрофілювавши оту величезну кількість аграрних працівників вашої Європи, яка об'єктивно є на сьогоднішній момент нерентабельна і рентабельною не буде. По суті, сьогодні там законсервована величезна проблема, величезна болячка, нарив, вибачте, фурункул, який вибухне рано чи пізно.
Угу.
І це європейцям треба чітко розуміти. І чому вони кажуть, що треба негайно Європу реформувати до приєднання України?
Угу.
Тому що нинішньої практики аграрних субсидій, аграрних дотацій Європа з Україною не витягне.